Wake up, Dusty!
Follow me, buddy! Let's get this party started!
Drum roll, please! You got my ears,
But still not my trust.
Maybe you can bust a move.
But tell me, can you change?
You got one chance.
Do not let me down.
If things are really different now.
Show me what you got.
Все, пізно.
Давай. А ну, а я не можу пупати тупо.
Що робити? А що робити? А, ці штуки можна збивати і на наш цей спускають ракетні війська. Жопа.
А я нічого не можу пупати.
А ці не можеш розбивати шарики?
Ні, я взагалі їм ніякого демеджу не наношу.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Повітряна тривога.
Тихо, тихо, не треба нам повітряні тривоги тут.
Started!
Oh yeah, we're gonna have a real bash, buddy.
Це ми навіть не побили, ми просто пережили це, щоб ти розуміла.
Buddy.
Ой-о.
Але я ж не... Ой, я застряг.
Ти помагати будеш?
Я застрягла, ти подивись.
Ти помагати?
Я застрягла.
Та ти помагати будеш?
Та я застрягла.
Та помагай мені.
Та застрягла, бро, ну подивись.
Та ти замахала, то ти десь пропадаєш, то ти застряєш, нащо ти взагалі тут існуєш, блядь?
Ну та, бро, ну я не можу, ну витягнутись не можу.
Витягнутися з дужки.
Порошенко, випусти мене звідси.
У мене, ти дивись, скільки у мене хп лишилося, все, мені жопа.
Живи, бро, я зараз... Я не можу нікуди. Я застряг. Бро, живи. Я виходжу, я виходжу. Ура, нарешті. Все, бачиш, бро, якби не я, ти би там помер.
Та, це по-любому.
<laughs>
<laughs> Ой, челік. Що ти там?
Чекай, до нас.
Iteration is the only way we can create our works.
Що він робить?
Не знаю. А.
Бро, мій пляцок, ні!
<laughs> А на що ти його сюди пустила, можеш мені сказати?
Ну він нямкав.
І що? Як?
Бро.
А бомжі на вулиці теж не. <laughs> Ти наглієш. Я тебе вижену звідси, якщо ти будеш нагліти.
Вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау-вау. Ага, де міме. Соня, я тебе дуже прошу.
Now, let's get
Що, геть його?
Ти знаєш, куди його відправити.
on the Jester's tail.
<laughs>
В бан! Давай ти співай. Співай.
Я співаю.
Соня, ти можеш співати?
А! Я нічого не можу.
Добре.
<laughs> А! <laughs> Ні, чекай, зараз я щось придумаю. <laughs> Я не придумала, бро. А, ніфіга собі.
Може, ти в клітку можеш залізти?
Я не можу. Може, її треба підвісити ту клітку? Замість цього! Замість диско цього.
Boom! Off the hook.
But that opinion spends so much time preparing.
Посрать.
There we go.
Да.
Sometimes the means justify the ends, Piper. One fine nightmare trap. Now we just need to lure the Jester back here.
А, це trap. Trap буде цей.
Are you really sure about this?
Це trap.
Та. Для цього, для Найтмера.
They don't mean to be bad.
Може, не надо тупати.
Another good reason they need to be stopped.
Ми хотіли покликати на сцену, а тут виходить, що він нас кличе на свою сцену. Я туди не хочу.
Давай, погнали. Я вже на сцені.
Ну, та ти йди бийся я. <laughs>
<laughs> Давай, бро.
There you are! Are you up for a quick
Давай, давай, давай.
Бугі-вугі.
boogie?
Погнали.
Так. Тихо вивчаємо його удари. Ага, добре.
Stop! Enough, Jester!
Huh? What? We're having fun!
А що, його в натурі можна було так легко зупинити?
Yeah, you really convinced me, Jester.
В смислі веде мене дасть. Серйозно, він такого просто поведеться? Добре.
Та тобі він лох якийсь.
А в мене full HP.
А, блін. А що він так далеко? Він боїться, подивись на нього. Подивись, як він розвертається.
Зараз, зараз, я бачу, я бачу.
<laughs>
Ooh, you staged a party!
Yeah, sure.
Блін, мені так подобається, коли він так робить.
Just come a few steps closer.
Can't wait!
Ага.
Okay, enough buffoonery. Show's over, clown.
Huh? What?
No!
Та ну, так просто?
А!
Let me out!
Nope, you're staying put. Your rain of confetti is over.
Мені здається, це не... Ні, це не може бути так просто.
I thought I could trust you!
Is this some kind of a sick joke?
Yep, and it's all on you.
Капець. А хто
Just another day at the office. And Creed Valley is finally free of the...
взагалі вирішив, що цей тип злий?
Або він все портив тут.
Huh?
Тут спокійно люди жили.
Добре, все, він злий. Він злий, бро, бий його.
Та блін, та яке бий, та нам треба тікати, умати.
Все, пупай звідси, бро.
Диви, диви, зараз вдарить мене цей придурашний. Ладно, не вдарив. Кай! А!
Добре, мені просто повезло, просто повезло. Тупо на лаки бігаю, тупо на лаки бігаю, давай!
Я намагатимуся просто буду.
Real? Збей, ти не зможеш. А, все, я поняв, як найефективніше розбивати ці теми. Добре. Тобі би хпшку мені збирати, як ти їх бачиш.
Давай! Ну, come on! Супер.
Ти диви, ти диви. Та я попадаю на кожну ракету, на кожну! Перед кожною грою, перед кожною.
Перед кожною грою ходжу в церкву.
<laughs> Подиви. Я навіть меч не можу дістати.
Тебе руки опускаються.
Капець.
Oh, the jester's playing us. We've tried everything.
В нього, в мужика депресія. Це і в кота депресія. Все.
Even the mind is against us.
Я навіть пупати не можу. Все, bro.
But Dusty, if you don't do some of this,
Це все втрачено, я не можу пупати.
Ніхрена ти малюєш український прапор, поки літаєш, подивись.
you're Dusty! This is just another one of your
<laughs> Real?
This time, I'm dust, Piper.
Диви.
Huh? No, you can't sit here!
Він плаче? А.
Ні, він просто сів і типу все.
Лошара.
Okay,
Він типу
Поплач.
fine.
опускає руки, він опускає руки.
Плаки, плаки.
Give up, you willful
Плаки, плаки.
Та ну піднімай мене, чуєш, алло.
close-minded jerk! If you won't, I'll fix this.
Sure thing, Birdie.
Я все, bro, без
Yeah, here goes nothing.
Та чи?
мене. Без мене, bro.
Та дайте мені.
Без мене ти би ніфіга не зробив. Дивись, як я можу. Хоба, хоба.
Man, a light?
На-на-на-на-на-на.
All the way out here?
На-на-на-на-на.
Що це ти співаєш?
На-на-на-на-на-на-на.
Це що таке?
Whoa!
На-на-на-на-на.
<laughs> It must have been forgotten.
Теплий спогад сюди. Тут можна знайти теплі спогади.
The mine's blossoming up around it.
О!
Ух ти ж.
Фур-фур-фур-фур-фур. А я можу? Я все ще не можу пупати. Я відкриваю
Hey, look at them glow.
Ти розмножуєш жовті гриби.
пупи. Та, все добре.
<laughs> Все нормально.
Це так має бути.
Hey, Dusty!
Яка краса.
Over here!
Huh? But Birdie?
Did you miss me? <laughs> Time to lighten up, big guy.
What happened to you?
Follow me!
Ніфіга, я свічуся.
Follow you? <sighs>
Вау.
А, да, ти стала крутою. Ти Фенікс.
I can't.
Як це ти не?
Listen to me, Dusty. I know you can do it. I believe in you.
Ти.
<sighs>
О, чина, встав мужик і пішов, чути. Меч в руки, блін.
<gasps> А мене?
А на дивані посидіть.
А я?
All right. Let's see where this
А я,
Та
takes us.
bro?
забей. Давай, давай, давай.
Де я?
Дивись, навіть мене нема. <laughs> Опа.
What is this place?
Це щось пов'язано з роботою, а це сміття.
Man, what a dump.
Ні, це, походу, якісь загублені.
Seems like the jester has also been clowning around up here.
Ні, я не знаю.
Це типа, ну, що забулося там, напевно.
Wow, these are some packed day planners.
Someone brought work home.
Everything has been completely forsaken, forgotten.
But who lived here? Wait, the jester is not a nightmare. They are a part of the mind.
Ну, в натурі.
В смислі?
Like us!
Look at that bullhorn. All the chores. The jester was silenced. No wonder they ran away.
They just wanted to be heard.
Чо?
Yeah. Hand me that elbow grease.
А телефон — це зв'язок з головою, типу, чувака. А йому позатикали писок всякими цим непотребом.
Та. Та, бро.
О, нормально вони шустро прибрали.
Ніфіга собі вони швиденько прибрали.
Блін, можна їх.
Можна?
Funhouse!
Да-да-да,
<laughs> Ні,
Yeah.
можна їх.
давай, мені перший.
I know this feeling. Whoa!
О, зараз знову щось буде.
Oh.
А, кубик отримаємо.
Here comes another cardinal stone.
Ти забула, ми компас маємо відкрити.
There we go.
The Cardinal Stone of
А. Вау, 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 що за cinematic камера?
О, в 3D? Йо-моє.
Весь якийсь cinematic.
Що ти робиш?
Surprisingly unsurprising surprise!
<laughs> Ага, окей.
<laughs>
Yawn and his sidekick!
You came all this way for an encore.
Вау.
How sweet!
Music, please.
Huh? But what?
Here goes nothing.
Давай гопачка. Місячна хода.
<laughs> Yeah, you got this, Dusty!
Погнали. Раз, раз. Туди його. Dance battle, dance, dance, dance. Я не впевнений, що тебе видно.
So what?
Too little, too late, French fries.
Коротше, блін, бро. От ти бачиш, ти Дасті, ти не любиш
I am not in the mood anymore.
В смислі, це він на Dance Battle пішов.
цих веселунів, коротше.
Whoa!
Dance Battle давай. <gasps> Чому це таке 3D-шне?
Oh no!
Let's get the light back on.
Воно стало якесь якісніше, цей рівень. Над цим рівнем попрацювали <laughs> над рештою гри.
Бро, над всіма рівнями попрацювали.
<laughs> Що робити?
Є проблеми з управлінням? <laughs>
<laughs> Давай. Я собі буду літати. <laughs> Я з цим типом поговорю зараз.
Ні, бро. Я забираю свої слова назад. Ні.
<laughs> Тепер ти трошки побудеш Дасті, йо-моє.
Ні. Біжи, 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 біжи.
Що, як тобі? Уі! Як класно, уі!
Як взяти, як взяти?
На клавіші пробуй.
А я можу їх розбити?
Він щось, та, а тобі треба ту сторону занести.
Я поняла.
Давай, давай.
А я можу такого стати, щоб вони...
<laughs>
О.
А ракети, <laughs> ти так не зробиш з ракетами. Тобі не ППО.
Давай.
Давай, що ти? <laughs> Давай, давай. Збирай здоров'я. Ти там все в цьому тріщині.
Оп, оп, чікс, чікс, оп, оп, чікс, чікс.
Going? Is he really partying?
Dancing?
Бляха, який же цей тип.
Singing?
I can't believe this! I need noise to think!
Okay! I'm convinced!
<laughs>
Ha ha!
Then see if you can keep up!
Давай!
It's what we are going to do!
Та ну нафіг. Йо-моє.
На-на-на-на. На-на-на-на-на-на, я на-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на, я вмираю. На-на-на-на-на-на-на. Ні. Бро.
Збирай хп.
Будь ласка, ні.
Оп, чікс, збив, збив, збив.
Живем, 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 живем.
Стій десь приблизно на рівні мене. Або не дуже сильно тікай від мене. Чекай, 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 я розбив, я розбиваю, я розбиваю. Я розбив тобі. Все нормально.
<laughs> All right, Dusty! Stop! <laughs> Enough!
<gasps> You win! You win! <laughs>
Є.
<sighs> No, Jester. You won.
I did?
Yeah, and there's an after party at your place.
Натурі.
Huh? No, I wish.
My house is a junkyard! <laughs> I don't live there anymore.
Та ні, живеш, що ти?
А, то якщо ти заговняв свою хату, то треба переїжджати.
That for you. Yeah, come with us. It's time to move back in.
Ну він крутий.
Yeah, just like the good old days.
А, полетів.
Але він іде. Я не можу.
Wow! My home!
Вау!
I hardly recognize it! Did you do all that?
І він оці дебільні анекдоти травить.
We sure did. Go, see if it works.
А.
Але веселі.
<laughs>
Phew!
Опа.
Hi, honey.
Dad, you're home!
Ріллі прийшов?
Тато, ти вдома!
What's that? Is that for me?
Що це? Це мені укулеле.
Укулеле взяв, дивись.
Actually, I bought this for myself.
Насправді це для тебе. Для кого?
<laughs> Your dad was quite the ukulele hero when he was young.
Твій тато справжня зірка укулеле в молодості.
<laughs> It's been a while.
Давно це було.
Huh? Oh, the contract for the house.
Договір на будинок.
Oh, right. That old thing.
Стара штука.
Wasn't the deadline for signing today?
Останній день для піску.
Yeah, it was.
Хорош. Тут дай його.
What's that?
Nothing important, honey.
О.
Just someone else's dream.
Га. Вау.
А, він типу слухав свого батю там, знаєш.
Та. Все?
Та ну, real?
GG?
Серйозно? Як ми так довго грали 60% гри, і тут прийшли
Ніфіга. Я не знаю, бро.
I think I'm back at the surface now.
буквально тако.
Yeah, my head's been gone for too long.
Mayor
Але в одних
Я
Relic?
open mind.
чухається! Ти виділа, він почухав патиком своїм.
Dusty and Piper, you return from your quest. There's a party
<laughs>
<laughs> Я це пропустила.
going down. No time to rest.
Я пропустила цю важливу подію.
You bet. Give me a beat. Because the mind has been gray for way too long. But now the time has come for dance and song.
Не, ну це репер просто.
Come sing along.
Whoa! My party!
Gonna have a party, ain't no time to be sad. No Piper, my bird, it's time to get mad.
Блін, подивись на нього.
Fetch me some balloons and the
Nasty dead.
Але уявляєш, він з собою носить
party hats. Oh, jeez.
зелений цей шарик пахучий.
What have we done?
Боже, який жах.
Він собі пом'ятою натирає.
Котячий. Дуже жорстка історія.
Та ні, повчальна історія. Така жорстка. Повчальна історія.
Повчальна.
Іноді треба
Іноді треба зняти штани і бігати з ними по голові.
в голові.
<laughs> Ой. Все, забий.
Іноді потрібно трошки відволіктися, трошки розважитися, щоб потім якісь важливі справи, які ви запланували, ваші плани і так далі, це все потім легше вирішувалося. Прошу, заходіть до мене на канал, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал Мультифрукти, можливо, ви там щось знайдете цікаве. Тож, як вам ця гра, напишіть коментар під відео, обов'язково. Ні, ну от мені найбільше сподобався останній рівень, там такі, все, такі...
Тобі він сподобався, бо ти дав управління мені.
Клас.
<laughs>
<laughs> Та, я відпочивав, а Соня в нас добивала головного боса. Ну це було дуже класно.
Ну, це все.
Отже, тож всі дякую за перегляд.
Це я.
У мене ще багато відосів на каналі, можете переглянути. Дочекайтеся нових відео обов'язково. Будуть ще ігри, це 100% будуть ще. Ще в мене купа всякого матеріалу є, так що я для вас готую багато чого цікавенького. Так, треба буде мені трошки часу, трошки це складно мені, але я все ж впораюся з цим. І хочу для вас, як сказати, насолодити ваше життя якимось щастям. Тож всім дякую за перегляд, з вами був Данте і Мультифрукт. До нових зустрічей!
Seatbelts are for the weak.
What?
The chemtrails will kill Climate change won't affect me. I can still drive 'cause it's only my fifth beer.
This isn't going to help anyone.
Tigers make the greatest pets. Video games can't be musicals. Hey! Problems should be repressed. A silent fight is a wasted opportunity.
Okay, enough already.
Nobody knows all the trouble we see, but we're all firm believe, and someday we will be set free.